Добрий вечір, добрий вечір, друзі! З вами я, ваша Ланочка Александрова, і це мій прогноз. Ну, трошки я в польових умовах сьогодні, от, але все одно я вас не залишу без прогнозу. І сьогодні прогноз у мене на завтра, на 12 березня 2024 року. Так, кремік я навіть з собою захопила, от, а от парфуми не захопила, тож попарфумтеся за мене, будь ласка, також. Того, що, ну, как би вести з собою парфуми, я там у справах була, бігала, бігала, не виходить. Головне, що я взяла карти. Головне, що я взяла карти і я взяла крем. Тому кремимо ручки з вами. У мене тут ось гарячий чайочок є. Я трошки буду підсьорбувати чайочок і будемо з вами розмовляти. Ну, можливо, хто живе в Кривому Розі, ви нарешті побачите, як я виглядаю на вулицях нашого міста, бо іноді, коли ми проходимо, да, знаєте, як люди мені кажуть, я вас впізнала після того, як ви почали говорити. Отак. Тобто, а десь по зовнішності, да, по одежі мене не дуже впізнавали. <clears throat> Так, ну що ж, друзі, поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Перший, звісно, буде Кривий Ріг. Так. Що там буде 12 березня в Кривому Розі? Давайте подивимося, що буде в Кривому Розі. В якихось будинках в приватному секторі чогось будете сидіти без світла. Далі будуть летіти обстріли будуть, можна, в яких-то, так, в спальні райони, де високо, ну, багатоповерхівки, там буде збито і можна побачити, ну, або почути бабах, або побачити, машина загоріться може. Це на околиці міста десь, тому може це Макулан, може це там, поняли, десь на НКГО, хтось туди також може бути. Так, Інгулець. Так, зараз я тільки правлю свої. Інгулець. Інгулець на 12.03. Хочу подякувати, до речі, всім. Так, Інгулець, у вас також буде гучно. Десь буде чути, як бабахкає. От прям чути-чути, поняли? Можна десь, ну, може це на промплощадці буде чути, але буде чути. До речі, хочу подякувати всім, хто привітав мене з днем народження, хто кидав на банку привітики, свої привітання з днем народження. І ще подарунок я не купила, але вже частину купила, потім вам покажу. Дуже купила класне платюшка собі таке вдіну. Не сьогодні, сьогодні не вийшло, вдіну покажу вам платюшка. От, купила собі, там ще прикупила юбочку собі таку джинсову. Короче, ви побачите і скажете, боже, яка наша неперевершена красуня. От, але ще не, ну, це ще не все. Потім вам покажу, похвалюся, хорошо?
Хорошо? От, обов'язково, обов'язково. Так. Апостолова. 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 Та Апостолова, що я можу сказати? За межами міста чи за межами населеного пункту чути вибухи. Оце чути. Тобто є таке. Чути. Сьогодні, до речі, пропонував мені там якийсь канал, ну, пропонували там, кажуть, як покращити ваше відео. Та вони кажуть, люди приходять не відео дивитися, люди приходять на моє спілкування, що не так. Ой, дивіться, до речі, які мені чашку подарили, класно, да? Люди приходять поспілкуватися, послухати мене, да? Щось своє, можливо, десь розказати. Тому, кажу, їм не треба заставка чи якісь веселі пісеньки. Це не развлекательний контент, це не сюди. Тут треба людське слово, тут треба людська душа, і тут треба людська, знаєте, емпатія. Оце якраз за цим сюди йдуть. Я більше ніж впевнена, що всі мої підписники сюди йдуть саме за цим. Да? Навіть не стільки про самі міста, не стільки про самі обстріли, скільки про оце звичайне людське спілкування. Так, Зеленодольськ, Зеленодольськ. Зеленодольськ. Що там, де на воді є працюючий якийсь заклад, чи що воно там таке, да, як ми його будемо назвати, там питання виділені кошти на якийсь, ну, чи ремонт, чи щось отаке от будуть. Але я вам хочу сказати, частина тих коштів, або цих коштів мало, або десь вони, знаєте, як то кажуть, може бути так, тільки щось зробили, відремонтували, бабах, і знову все іспортили, отак скажу. Тобто все не вкрадено, це не десь не освоєно, як кажуть, да? А це саме от іменно, знаєте, от тільки щось відремонтували, да, а воно взяло, посипалося. Так, Павлоград. Павлоград. Павлоград на 12.03. Павлоград, 12.03. 24. Павлоград, карта прильоту є. Тобто дивимося, карта прильоту, притом десь на возвишеності, на якійсь горі.
Отже, Павлоград, давайте подивимося більш детальніше до вас, де і що це там таке буде. Дивіться, це буде вночі. Прильот все-таки є, карта прильоту все-таки є. От, тобто нікуди він не дівається. Там є дорога, і ця дорога, я би так сказала, це може бути дорога на лікарню, або коло лікарні, або, тобто якось пов'язана дорога і лікарня. Або там якийсь, ну я не знаю, якби у вас був дом престарілих, я б сказала про дом престарілих, понімаєте, щось от такого от плану. І от там буде пожежа, буде якийсь обстріл, тобто стріляють не тільки там якимись шахедами, а ще чимось таким, якимось, не знаю, що це воно таке, ну що буде працювати ППО, і це ППО зіб'є, на кришу впаде, на кришу якоїсь майстерні впаде. Там, в принципі, буде одна людина. От. І ще що, ось ще одна карта башні, притом досить неочікувано ця карта, і вона на якийсь приватний сектор. Приватний сектор, він такий, знаєте, з нього, як то починався Павлоград, починали будувати чи що, тобто він, як то, знаєте, як засновник. Так, далі. Нікополь. Наш багатостраждальний Нікополь. Що ви там? Нікополь. Нікополь. Нікополь горить, горить і палає, горить і палає. Значить, дивіться акуратно, тому що тут таке враження, що може бути в центрі. Притом, ну, пожежа, це значить, що буде обстріл якимись такими не ракетами, а якимось далекобійною такою зброєю якоюсь. От, і там, де люди працюють, производство, якесь производство, там теж є якась проблема, буде така серйозна. Так, херсончики. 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 На 12, ой, на 12.03.24 херсончики. По наводки ось будуть стріляти по якомусь дитячому закладу. Далі. Дуже може бути гучно в центрі. Будуть працювати ППО. Можете, і будуть шукати, вони будуть думати, що там начебто наші захисники в тому місті. Так, Кропивницький. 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 Кропивницький є пожежа там, де люди пішли, але є й прильот. От, притом, так, прильот якийсь це там є або чи пляж, чи якесь поле, от, може чимось щось засіяне таке, що там нема людей. Так, далі що у нас тут?
Далі, далі, далі. Да, далі вони шукають, ну, їм там чи сказали, чи що, що там, наче як, ця, як вона зветься, ну, лікарня теж. Так, Кропивницький. Де саме може бути прильот? Прильот, там хлопці в погонах можуть бути. І там, скажімо так, або лікують ті, кого в погонах, поняли? Працює ППО, але там є прильот. Будьте уважні, обережні. Другий прильот. Другий прильот там, де є студенти. Ну, у мене дві карти, бачите, це багато. Це багато, друзі мої. Це багато, це є велика гора. Значить, запам'ятовуємо, що цей прогноз працює 3 доби. Це вже мені люди кажуть, да? О, 3 доби, значить, що це як 12, 13, 14, це на 3 дні є така небезпека. От, тому робіть медитацію захисний купол. Обов'язково. Обов'язково. Так. Так, Запоріжжя. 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 Запоріжжя, Запоріжжульки на 12.03. 12.03, 24, Запоріжжя, обстріли, вибухи. В Запоріжжі, де сидить імператор, там буде збито щось, пожежа почнеться. Притом імператор — це не обов'язково ваш мер, це може бути губернатор або, наприклад, керівник якогось району, наприклад. І там спеціалістів вже нема, всі поїхали, нікого немає. От. Це таке враження, що вночі і ще, що там вже було колись. В тому місці вже колись було. Поэтому звертайте на це увагу, але якщо там нікого немає, то, в принципі, ну, головне, щоб ніхто не пострадав. Це головне. Так, далі дивимося. Запоріжжя. Запоріжжя. Да, є прильот, є, що постраждають матеріальні цінності. Вроді би можуть дві людини постраждати, ну це може якийсь сторож там чи хто там. О, це спрацювання ППО, тобто, не, ну, по крайней мірі, разрушення можуть бути більші, але ППО все-таки дожене цю, не знаю, ну, цю ракету, чи що воно таке, або там ще одна летіла, то одну збили, а одна долетіла, поняли? Приватний сектор недалеко, буде дуже гучно. Це у нас Запоріжжя. Далі, Дніпро. Дніпро, Дніпрушечки, Запоріжульки, мої любімі, тримайтеся. Да, Дніпрушечки. Дніпрушечки на 12.03. 12.03, 24. Що тут у нас Дніпро?
Так, Дніпро, секунду. Так, Дніпро у нас, в принципі, є якась така напряжонка там в роботі на каком-то кварталі, от, але опять-таки може бути просто чути гепання. Так, Миколаїв, Миколаїв, Миколаїв. Миколаїв, Миколайчики. Миколаїв, Миколайчики. Миколаїв, Миколайчики. Так, повертається щось таке, щось, якась робота на воді, чи якесь движення повертається, чи щось таке от іменно з водою пов'язано. Щось і карта повторення говорить про те, що щось повертається, от, і над водою буде сильно, сильно пожежа. Пожежа це можуть позбивати, уламки падають, утворюють пожежу. Так, Одеса, Одесочка. Одесята мої, одесята мої. На 12.03. 12.03, одесята. Мои одесяточки, одесята мои любимнички. Мої любимнички, одесята. Когось з Одеси поймають, що питався через воду тікати за кордон. Ну, мені жалко, <laughs> звісно, цих людей, скажу вам чесно. Так, Київ. Київ. Київ, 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 Київ. Київ, Київ, Київ. Десь можна чути бабахи, але, скажімо так, може це якийсь прилягаючий, такий, як би сказала, не населений пункт, а приватний сектор якийсь. От, бо там можуть бути чути в тому районі от, бабахи. Все. І в районі там, де багато машин. Так, ну і Харків. Харків, харківчата. Харків, харківчата. Харків. В Харкові не буде води. Чи, ну, тепло то вже не так, а от води якось не буде в якихось пунктах. Далі буде горіти якийсь, ну, от над дорогою б'ють. Там буде пожежа. От. Є. Так, порада. Порада, друзі, зараз ми подивимося, що нам карти Таро радять. О, а ну-ка, такий чай добрий. Як оце дома, то він не такий добрий, а так він добрий, добрий.
Дивіться, які карти гарні. Які карти гарні. Зараз подивимося, що вони нам радять. Що вони нам радять? Ці карти. Так. Я вам скажу так, выходным будет хорошо. Прям просто от слова совсем хорошо. Так. Так, перший варіант. Що вам радять карти Таро? Ну, треба перебалакати з якоюсь жінкою, яка виконує роль матері. Це чи свекруха, чи це матір, щось вирішити це питання. Або звернути увагу на цю жінку, да? Або про спадщину подумати. Да? Бо тому що щось тут, виходить, є якась і ще що, і потрібно трошечки, знаєте, висказати своє незадоволення, можливо, що ви незадоволені якоюсь ситуацією. От. Другий варіант, що вам робить? Що вам робить? А вам потрібно ось карта обмеження, бачите, вона говорить про те, що трошки обмежити кого? От такого імператора треба обмежити. Впало. Очень извиняюсь. <laughs> Оп, такий тільки ляп. Імператора треба обмежити, в мене впав аж телефон. От, обмежити в якомусь в спорі, в розмові, або перестати з ним сваритись, бачите, отаке, або перестати щось йому доказувати, або перестати йому, або обмежити його в якомусь виясненні отношень з кимось. І третій варіант, що вам робить? А вам потрібно якісь старі закони, да, якісь бумаги, якісь документи, якісь старі. Потрібно зробити ці документи. Щось там з ними є, і треба з ними щось зробити. Треба з цими документами щось зробити. Так, друзі, так, віршик. Зараз ми подивимося віршик, який вам прочитаю я віршик. Так, секундочку. Знаєте, що хотіла сказати? Що хотіла сказати, забула. Ладно. Що вам читати? Про що вам почитати вірші? Вірші вже ж в мене дофіга. Але всі вони мені. Так, вірші українською мовою. Це було вже. Це вже було. Що ж вам? О, давайте я вам про Шевченко почитаю. Якраз вчора 9... Ой, ай, больно. Якраз позавчора 9 березня було. І потрібно, ну, треба якось шанувати пам'ять Кобзаря.
Це я писала, знаєте коли? 7.03.2014 року. Дивись, Тарасе, Україна піднялась. Ми знов повстали проти злого панства. Та боротьба із кров'ю нам далась, але ми не повернемось до рабства. Дивись, Тарасе, майоріють прапори, ридає мати на могилі сина, та землю рве із люттю на шматки сусідня братня славянська країна. Дивись, Тарасе, все, як ти писав. Повстав народ, кайдани поскидали, іначе з твого віршу образ став. Повстане син, і поруч буде мати. 2014 рік. Святкує ювілей твій вся країна. Вшановує Шевченка Кривий Ріг і з прапором єдина Україна. 10 років назад писаний цей вірш. 10 років назад Україно-російська війна. 10 років назад нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Ми як зараз боремося за свою свободу, тільки ми боремося за свою свободу не проти вже там, да, злодія при владі Януковича, а ми боремося проти майбутнього, тобто проти ймовірного рабства від сусідньої країни, яка виявилася зовсім не братньою і зовсім не славянською, яка виявилася загарбницькою, з фашистським якимось режимом. Ось так. Тому пам'ятайте, друзі, що робити медитацію «Захисний купол» бажано щодня. Вона знаходиться у мене на головній сторінці мого каналу, для того, щоб ракети не прилітали в ваш будинок, для того, щоб ваші близькі і рідні були всі живі і здорові. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока і тьомики-бомики.